Всім привіт! Нарешті я в Аврорі. Беру вас з собою подивитися, що тут є цікавенького, що є на акціях. Я все-таки е, задумала придбати собі пару тарілок, які я вам теж покажу, бо мені, мені дуже сподобалося, знаю багатьом з вас. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, беру вас з собою. З'явилися якісь нові форми. Ну, написано для льоду. Крижинки будуть такі, так, як би витягнути. Бачите, тут що місяць, піка, ромбики, сердечка і зірочки. сімнадцять гривень така пластикова форма. Акумулятори для холоду тридцять чотири. Якщо ви думаєте, що зараз не сезон, беріть на зиму, коли вимкнення світла, щоб у нас, у вас вони лежали в морозильному відділенні. І я перекладаю тоді їх в основне відділення, і продукти краще зберігаються. В принципі, я дивлюся, що небагато чого тут змінилося. Знаєте, от чекаю той момент, коли наступить передріздвяний оці, ем, період, і тоді постійно тут щось новеньке. Багато зошитів. Я думаю, якщо у вас діти готуються до школи, то заходьте. Давайте подивимося ціни. Клітинка дванадцять аркушів дев'ять гривень, дванадцять гривень вісімнадцять аркушів, двадцять чотири аркуші дванадцять гривень, тридцять шість аркушів п'ятнадцять гривень, сорок вісім аркушів двадцять чотири гривні, шістдесят аркушів двадцять чотири гривні. Мені здається, непогані ціни, і знаєте, ну, я особисто люблю трохи кращий папір, але для школи папір гарний. Він не жовтий, тут чітко клітинки продруковані. Так, лінія дві гривні дванадцять аркушів, дев'ять вісімнадцять, двадцять чотири чотирнадцять, сім двадцять чотири аркуші. Ну, це, мабуть, от такі прості. А тут коса ще лінія, бачите? А, в косу лінію п'ять гривень і п'ятнадцять гривень. Що тут? Лінія чомусь в твердій обкладинці. Оце, мабуть, ось такий. Угу. Ну, тобто, на ваш смак. Я думаю, ви знайдете. Давайте подивимось, що є гарного саме з різних ручок такого всього. Так. Ручок тут завжди багато, є прикольні, але я знаю, що в школу краще таке не купувати. А от вдома там дитині можна трохи дати побавитися. двадцять чотири гривні. От звичайна така ручка тридцять чотири гривні. Дивіться, за таким голосом двадцять дев'ять гривень.
Легенька. Отакою можна і дитині писати, якщо... Але вона якось так розпадається, знаєте. Мрія, пам'ятаю, мого шкільного віку, це отака різнокольорова, а тут ще й рожева. Ну, коротше, просто капець, двадцять дві гривні. Ручка, так, зайчики з глобусами. п'ятнадцять гривень. Отакі от ведмедики, теж п'ятнадцять гривень. Ну, треба пробувати в руці, отаку, наприклад, я б дала б дитині писати. п'ятнадцять, сім гривень, п'ять гривень, отакі звичайні ручки, дев'ятнадцять гривень, дев'ятнадцять гривень, дев'ятнадцять, все одно діти хочуть щось таке яскраве. п'ятнадцять гривень, олівці дев'ять гривень, дві гривні, дві гривні. Ну, от на олівцях, я вам хочу сказати, я ніколи не економила, завжди кохіноровські купувала, бо вони найкраще малюють. І отут, бачите, такі звичайні вже ручки, і по сім гривень є. дев'ятнадцять, п'ятнадцять гривень. На будь-який смак тридцять чотири гривні. Не знаю, що такого особливого в цій ручці, що вона така дорога. сім гривень червона, двадцять дев'ять з отаким от хлопчиком. Так, що тут ще цікавенького? Ну, я думаю, ціни ви бачите. п'ятнадцять гривень ручка. Мені б, до речі, парочку взяти б якихось, але я потім підійду, я хочу спробувати, як вони е, малюють. Там он є папірець. Так, багато маркерів. Маркери по одинадцять гривень текстовий. Ось такий. Ось такий сім гривень. Оці маркери по п'ять гривень. Цікаво, вони товстенькі. Так, да. Але бачите, от який краєчок в нього. До речі, маленьким дітям гарно малювати, єдине, що відмивати буде <laughs> його важко. Синій, червоний і чорний є. Це текстовий прозорий маркер. От в текстових маркерах от такий повинен бути скошений кінчик, щоб виділяти. сімнадцять гривень. Так, коректори по одинадцять гривень і отака от колба з резинками. дванадцять, я так розумію, гривень. І це що ще теж коректор. Так, десь тут був сканер. дванадцять гривень. Така лапка котика. Купа зошитів, отакі найпростіші, по п'ять гривень на контрольні роботи, мені здається, те, що треба. п'ять гривень от є. Так, скажімо, цікавіше, можна підібрати. Коротше, за зошитами я б, мабуть, йшла сюди, от взагалі по два п'ятдесят. Що тут з зошитом? Ну, це вторинна переробка, бачите, такий жовтуватий папір. Різні бувають ситуації, такі, можливо, теж потрібні.
Є також щоденники. Давайте подивимось, тридцять дев'ять гривень з ламою. Я завжди дивилася на середину. О, ну нормально, бо це коли починається там щоденнику купа зайвої інформації, таке я не любила купувати. Так, отакі в твердій обкладинці. Ну, тут же, а, якщо, але бачите, всередині все одно, бо в часи моєї дитини оце, цей розворот ще була купа зайвої інформації, не завжди зрозумілої. Так, вісімнадцять гривень, от такий невеликий щоденник, до речі, такий елегантний доволі, дивіться, от прям класний, мені цей подобається. І я завжди купувала клейку таку ем, обкладинку. От просто папір в Епіцентрі він точно є, яким можна було обгорнути, щоб не злітала оця обкладинка. Вони, дивіться, є які гарні, прям мені дуже подобається. Такий щоденник гривень. От такий, тут бачите, і розклад занять є. І знов такий гарний розворот. шістдесят чотири гривні теж невеликий щоденник, патріотичний. Теж гарний розворот. Слухайте, ну от я пам'ятаю, просто <laughs> коли я шукала доньці щоденники, це був жах. Вибрати таке, щоб воно було щоденником, а не якоюсь енциклопедією, було дуже-дуже важко. Дивіться, ще додалися, раніше було тільки дитячі книги, зараз я побачила, що вже є і е, дорослі. Медитації. Тут різні бестселери, емоційний успіх, вісім навичок щасливої дитини знаю, е, рекомендувала від Січкар. Як стати бездоганною відьмою. Такі ілюстрації, до речі, смішні. Так, е, і ціни. Ну, це треба сканувати кожну. Але тепер я буду придивлятися сюди. Відьомський рай, Юміджі. Ну, знаєте, варто заглядати. Омріяна донька. Коротше, прям цікаво.
Есть, ну, они все одинаковые.
А тепер дивіться, там, знаєте, накупили приладі, не забудьте, що вам ще антистрес потрібен. Коли ви будете ввечері е, робити домашнє завдання, щоб ви тискали. От, на... Ой, до речі, така прям.
Ось не, ось не беруть.
Вона <laughs> дуже важка, да? Не беріть правильно, я з подругою, вона каже, не беріть, бо можна дитину вбити <laughs> випадково. Але, знаєте, от там злость вийде. Це, знаєте, так, по дорозі на роботу зі школи, от покладіть себе в машину, так, щоб прямо його стискати. Ой, який кавайний. Слухайте, оце прикольно. Так, давайте на ціни глянемо. Значить, кавунчик сорок чотири, оцей важкий, я так розумію, сімдесят сім, але на знижки, бачите, Давай проскануємо. А тут є?
Ну, для начальника.
Коротше, він дорогий, сто двадцять дев'ять гривень, але, знаєте, це коли у вас серйозно нерви вже здають. п'ятдесят п'ять гривень отакий. Ну, коротше, купа всього різного, і, знаєте, є, в цьому є сенс все-таки. А ще, а, теж, якщо здають нерви, то можна і отак, от сімдесят сім гривень така. Котик сімдесят сім. Ну, цей прям прикольний, мені сподобався. сто двадцять дев'ять ще гусінь, але це, знаєте, це коли у вас такий початковий стрес. Бо мене від неї починає, <laughs> да, тіліпати трохи. Ну, це, ви розумієте, це все жарти. Так, ну і ще дивіться, калькулятор сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, різні пензлики, двадцять дев'ять, чотири. Ну, цей точно не беріть, бо я не знаю, що їм малювати. сімдесят сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят чотири. От такі набори різні. Так, ці без ціни сорок дев'ять. От, до речі, непогано. Принаймні, ви розумієте, що потім ці пензлики можна вкупу зібрати. Це важливо, коли дитина малює, щоб воно в неї виходило. Бо оцим це буде, ну це хіба що зовсім маленькій дитині взяти ото перший раз, коли вона тримає його. Ще знайшла обкладинки для підручників десятого-одинадцятого класу, двадцять дев'ять гривень вони коштують. п'ятий-сьомий клас, на кожен клас ви підбираєте. А десятий одинадцятий дорожче, ніж п'ятий сьомий, <laughs> бачите. Отакі обкладинки для зошитів. Давайте подивимося, яка ціна. дев'ятнадцять гривень обкладинки. От ще, е, пензлики сорок чотири гривні і акварельні краски сорок чотири. Скляночка така подвійна чотирнадцять гривень, фломастери дев'ять. Це що такі? Ой, дивіться, і зебри, і сонечки сорок чотири гривні, калькулятор вісімдесят вісім, знов таки купа щоденників.
Мягкая.
Так, щоденники сімнадцять, п'ятнадцять гривень, двадцять два, прописи п'ятдесят п'ять гривень. Прям каліграфічні прописи, ну, до речі, непогані. Бо в нас в родині були трохи схиблені на гарних літерах, то от, оці непогані. І це можна до школи брати дитині, якщо ви займаєтесь, тренуватися. Дітям старше клавіатура шістсот сорок дев'ять бездротова, чотириста сорок дев'ять бездротова миша, причому Logitech, Afotech, непогані фірми, триста сорок дев'ять гривень. Ось такі маленькі дешевші, килимочок п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, це батькам енергетичний напій двадцять чотири гривні, щоб ви потім не засинали <laughs> після того, як уроки зробите. В клітинку сорок чотири гривні. А ну скажи мені, мені здається, бо в нас діти-однолітки, що в наші часи воно не набагато дешевше все коштувало.
Так, а тогда Аврора не було?
Да, не було, але ну просто дуже дорого було. Я пам'ятаю, щоб зібрати просто зошити, це виходить така кругленька сума.
Да.
От, от я...
А там ще альбоми хороші є.
О. Ідемо з вами в посуд. Так, квас Тарас. Слухайте, завжди бачу хлібний квас двадцять дві гривни. Я люблю чорний. От зараз би взяла собі чорний. Щось чорного я такого і не бачу зовсім.
Мої присіли на оцей сироп.
Оцей сироп смачний.
Всякі разні. Смачний, ну це ж сахар, йоханий бабай.
Ну да, сахар.
Ось, ось цей найсмачніший.
Йоханий бай-бай. І так, який найсмачніший? Манго маракуя.
Да, оцей мені подобається. Мохіто непогано.
Ну, а скільки тут цукру? Давай подивимося. Так, цукор.
Ну, дивлячись, скільки його літь, бо ж Саша льє.
Ну, двісті п'ятдесят чотири калорії – це на сто грам продукту. Склад, ну да, цукор на першому місці. Угу. А як його розводити? А, три літри. Отака от маленька штучка, тут двісті мілілітрів. Тобто це буде дуже солодке, да?
Ну, це буде солодке. Це буде солодке, тому що ми на стакан, ну, стаканами розводимо. Ну, кому скільки треба, то ти розвів.
Угу.
То якщо візьме три літри, то це буде солодке.
Ну, можливо. У мене теж все люблять солодкі. Я не п'ю, а мої п'ють і нічого страшного. О, до речі, я ж ще купую такі штучки. Фруктовий салатик двадцять дві гривні. Пюре фруктове двадцять дві. Ну, ціни, скажімо так, приблизно як в А Т Б у нас в різних магазинах. Не дешевше, на жаль. І каш немає, бо я каші найчастіше беру. Переходимо в посуд. Контейнер харчовий, пластиковий, шістдесят дев'ять гривень. Знаєте, для чого я подумала? Для столових приборів. От в мене є столові прибори, які я не викладаю на постійне користування, а десь їх зберігати треба. От все я шукала. Щось схоже, але вже я коробочку, певно, прилаштувала. Контейнер для сипучих сто шістдесят дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять. Ну, отакі прикольні, скажімо так, органайзери для цього всього зберігання. Так, тут нуль цілих сім літра, а тут півтора літра. Але ціна в них зависока, як на мене. От вам шістдесят чотири гривні. Ну, це іначе якісніше і тримати в руках приємніше, але ж його треба чимало. А оце що таке цікаве? Ємність для напоїв пластику. Ага, ви бачите, сюди наливаєте напій, тут знімаються ніжки, отак от воно. Бачите, в зібраному вигляді і в розібраному вигляді.
І ставите. Прям, знаєте, от по висоті воно увійде в холодильник, і ви можете спокійно в холодильнику щось таке прохолодне зберігати. Маленькі, подивіться, які контейнери. сорок дев'ять гривень і тридцять дев'ять зовсім маленькі. Отакі можна навіть під спеції різні брати. А ще знаєте, що я бачу? Що я бачу? От такі от пляшки для олії і оцту шістдесят дев'ять гривень. Знаєте, я думала про це. Якщо не забуду, бо я на оці дивилася, але багато не дуже гарних було відгуків. двадцять сім гривень, шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Оця цікаво, як працює зараз. Ну, знаєте, наче непогано. Можна брати. Напишіть, чи ви пробували, чи ні. Так, посуд. Наталка моя пішла дивитися собі вази. Ваз тут багато. Давайте пройдемося. двісті дев'яносто дев'ять гривень отака величезна. двісті дев'яносто дев'ять гривень отака трохи завужена посередині. двісті дев'ятнадцять отака класична. Оця сто сорок дев'ять гривень. Мені оця подобається сто двадцять дев'ять гривень. І тут вони такі зелені. А от сто п'ятдесят дев'ять, да, оце прямо гарно. Туди якісь сухоцвіти, да, поставити, колосся якесь буде взагалі класно.
Да что хочешь.
сорок дев'ять гривень така маленька вазочка.
Такие миленькие стояли, разные-разные.
Да, було багато. Тут з'явився новий посуд, дивіться. Ну, оцей був якийсь час, потім він пропадав, шістдесят дев'ять гривень а, супова тарілка, сімдесят сім салатна, дев'яносто дев'ять обідня. І ось, дивіться, новий посуд. Симпатичний такий, знаєте, прям ручна-ручна робота, все воно не дуже рівно, так прям виглядає, знаєте, наче десь якусь таку автентичну страву подавати. Так, сімдесят сім гривень. Десертна тарілка, а супова чомусь не написано, але тут є і супова тарілочка.
А вот что над тобой сканер.
Да, зараз. дев'яносто дев'ять гривень. Чашки, дивіться, шістдесят чотири гривні, отака висока, під капучино з кактусами. І знаєте, це такий доволі сучасний дизайн. Кактуси різні. Так, давайте я ще ось цю хочу повернути. Ну, мені подобається. Полосаті чашки були. Люблю тебе безмежно. Ну, я отакі скляні з надписами не дуже люблю. Я люблю більш такі затишні чашечки. Це з мавки, бачите, для діточок сорок дев'ять гривень. Отакі патріотичні чашки, іноді комусь на подарунок треба. Отакі шістдесят дев'ять гривень. Ага, з подвійним дном сто дев'ятнадцять.
Слухайте, ну непогано. От під каву зранку от таку я б собі взяла. І дивіться, от ще нова ребриста кольорова. Оце була кавова турочка така маленька. Ой, яку гарну Наталка знайшла.
Ну, там оце от, що вимивається погано.
Клас. Ну, то таке. То, знаєте, все одно ці всі чашки, це треба розуміти, коли такі рельєфні купуєш. дев'яносто дев'ять. А скільки той зайчик коштує? дев'яносто дев'ять теж. Зайчик класний. От така ще чашечка. От ще теж для діточок. Я знаю, багато хто. Якраз і по об'єму вона непогана, але тут треба дивитися, щоб це було скло, яке на калене, яке розлітається на маленькі шматочки, коли дитина, якщо впаде, щоб воно гострих не було куточків. Такі стаканчики з подвійним дном вісімдесят вісім гривень, отакі чашечки сімдесят сім. І під ту чашку, яку під посуд, який я бачила, шістдесят дев'ять гривень ще чашки. От можна класний набір посуду собі зібрати. Ну і як, як завжди, що я купила, я взяла дві отакі тарілочки і дві отакі. Оці наче подобаються мені більше, їх було тільки дві. Але і ці гарненькі. І ополіскувач. п'ятдесят дев'ять гривень, Sense точка ю а. Нормальний, я кілька разів використовувала. Не можу сказати, що він супер м'яким все роблять, але приємний. І м'яка білизна, і такий приємний, ненав'язливий аромат. Ось таке сьогодні було відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Не забудьте про вподобайку, пишіть коментарі, що вам сподобалося, які у вас враження від тих чи інших товарів. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. До побачення!